Знаєте, життя Христа ми згадували минулого разу три сфери життя Христа. Хто може пригадати ці сфери? Перші – дитинство, професія і круг, коло спілкування, да, як він обирав, як себе поводити у цих трьох сферах. Роздумуючи над наступними такими основними чотирма, я зрозумів, що чотири охопити за одну проповідь це було б дуже довго. Тому сьогодні хотілося б охопити ще наступні дві, а потім ще розглянути дві сфери його життя. Насправді, кожну сферу можна було б розглядати просто безкінечно, але, як да, писав євангелист, що не вистачило б і усіх книг, щоби вмістити. Життя Христа, воно було боротьбою. І ця боротьба, вона складалася із багатьох гвинтиків. Якщо би один з цих гвинтиків не був на своєму місці, або був би неякісним, усе би пішло, да, до занепаду. Наступна сфера життя, яку хотіли би сьогодні пригадати, це спілкування з Богом. Скажіть, велику роль спілкування з Богом грала в житті Ісуса Христа? А? Ключову роль, да? Марка 6,46. «І відпустивши їх, він пішов на гору помолитися». Ісус Христос ніколи не нехтував часом особистим з Богом. Ісус жив спілкуванням зі своїм батьком. Щоб його місія була виконана успішно, в нього не було права на помилку, в нього не було права на те, щоб звершити якийсь гріх. Кожна спокуса, буквально кожна спокуса в житті Ісуса Христа, вона мала бути переможена. І в нього було більше спокус, ніж було в Адама. Тому що вони з Адамом по своїй природі, да, були чимось схожі. В Христа вже, звісно, його тіло, воно було з наслідками гріха, але в ньому не було цього потягу, да, нашого природного бажання вчинити гріх, яке в нас є з народження, до якого в нас є потяг. І Христос був як Адам. В Адаму була одна спокуса. Він їй протистояв, але він не протистояв спокусі послухатися свою жінку.
В Ісуса Христа на кожному його кроці було набагато більше спокус, ніж було в Адама. І в Ісуса Христа була місія протистояти буквально кожній спокусі на його шляху. Тому що якщо гріх Адама, те, що він піддався на свою спокусу, він просто запустив гріх на цю землю, і це півбіди. Але якщо Христос би хоча б одній спокусі сказав так, то він би програв у великій боротьбі. І що це означає? Що гріх ніколи б не пішов би з цієї землі. Це означало би програш Бога. Єдине, що могло врятувати Адама і що врятувало Христа, це постійне спілкування з Богом. Ми пам'ятаємо, як Адам потім ховався від того, щоб зустрітися з Богом після того, як зробив цей гріх. Спілкування з Богом було життєво необхідним, тому Христос багато приділяв уваги спілкуванню з Отцем. Для Ісуса Христа молитва – це невід'ємний засіб у великій боротьбі, це невід'ємна зброя у цьому процесі. Але питання, да, в тому, як сприймали люди молитву у ті часи, як сприймаємо ми молитву, спілкування з Богом зараз. Є такий текст 6.5, ми його нещодавно згадували в якихось з наших роздумів, чи проповідь, чи в п'ятницю ввечері, точно не пам'ятаю, але це з цього уривку. «І коли молитеся, не будьте як ті лицеміри, котрі люблять молитися в синагогах і стоячи на перехрестях широких вулиць, щоби показатися людям, запевняю вас, вони одержують свою нагороду». У нас була проповідь про нагороду. Хтось сприймав спілкування з Богом не як буквально свою потребу і необхідність, а як засіб для того, щоб задовольнити свої потреби. В когось це була потреба в лицемірстві. Але це не єдине, в чому може бути, да, неправильно використане це поняття як спілкування з Богом. Є молитви, які наповнені проханнями людей. Тільки проханнями. Там мало подяки, там мало покаяння. І питання, да, які ще прохання? Особисті прохання. Чисто споживче відношення до Бога. Не те, щоб просити Бога не треба про допомогу. Але коли ми до Бога йдемо тільки тоді, коли нам від Нього щось треба, оце вже стає проблемою. Це вже не те, для чого Ісус Христос спілкувався зі своїм Отцем. Так, йому постійно було потрібно від Отця щось, але йому було потрібно це спілкування, йому була потрібна підтримка. Да, уявіть собі друга, який дзвонить вам тільки тоді, коли йому щось від вас потрібно. Це хто завгодно, але навряд чи цю людину можна назвати своїм другом.
<clears throat> Як ми вже казали, молитва для Ісуса Христа – це інструмент в боротьбі проти сатани. Ісус, як і ми, перебував у великій боротьбі. Він також боровся зі гріхом, зі спокусами. Молитва, якщо ми побачимо його життя, допомагала йому в декількох моментах. По-перше, і дуже важливо, це розуміння волі Отця. Тому що в Івана 5:30 він сказав: «Я не можу я сам від себе робити нічого. Як я чую, так і суджу. І мій суд справедливий, бо не шукаю своєї волі, але волі того, хто мене послав, Отця». Як він буде знати волі Отця, якщо він не буде з ним спілкуватися? І таке ж саме питання до нас: як ми будемо знати волю Божу, якщо ми не будемо регулярно з ним спілкуватися? Це ключовий засіб великої боротьби і ключовий момент у великій боротьбі – знати волю Небесного Отця на сьогодні. Друге, в найтяжчі моменти боротьби це допомагало Ісусу Христу не втрачати розуміння того, для чого Він на цій землі і в чому полягає його місія, і для чого йому виконувати цю місію. Луки 22, 41, 43. «А сам відійшов від них на віддаль, як кинути каменем, упав на коліна і молився, промовляючи: Отче, коли хочеш, зроби, щоб минула мене чаша ця, однак не моя хай буде воля, але твоя. З'явився йому ангел з неба, який додав йому сили». Ми бачимо, що Ісус Христос звернувся до Бога, коли хотів отримати підтримку в той момент, коли йому не хотілося звершувати цю важку місію. Він хотів звершувати волю Отця, але йому було дуже важко. І він каже, коли хочеш, зроби, щоб минула мене чаша ця. Він хоче, щоб вона пройшла, тому що він відчуває вже той великий тягар тих страждань, які йому є. Але його найбільше бажання, щоб була воля Отця. І він у цей тяжкий момент місії, він звертається до Бога про допомогу. Ми бачимо, да, з'явився йому ангел з неба, який додав йому сили. Знаєте, тут є важливий один момент. Ісус Христос звертався для того, щоб Бог дав йому підтримки в його місії. Дуже важливо, щоб місія взагалі була присутня в нашому житті, щоб було що просити в Бога. Тому що коли у нас немає місії, то і підтримки цієї місії нам важко просити.
Можна було б сказати, що ніби говорячи з Богом в тяжкі часи, ми також використовуємо певним чином його, да? Що нам потрібна від нього підтримка, також є певний споживчий елемент. Але справа в тому, що наша перемога у великій боротьбі більше всього цікавить Бога. Тому що якщо би ми більше за Бога хотіли перемогти в цій боротьбі, це означало б, що ми здатні любити більше, ніж Бог. Навіть самих себе ми не можемо любити так сильно, як нас любить Бог. Тому наша перемога, навіть Він більше хоче нашої перемоги в цій великій боротьбі, ніж ми. І те, щоб ми прийшли до Нього і попросили в Нього допомоги, Він більше хоче, щоб ми прийшли. Це також потреба Божа. Він хоче цього. Він зможе без цього жити. Він самодостатній. Але Він прагне, щоб ми прийшли до Нього. Тому, коли ми приходимо до Бога із духовною потребою, ми виконуємо насамперед Боже бажання, а вже потім своє. Ми з вами згадували на початку, що Христос пішов молитися на гору. Да? Саме перший текст. І відпустивши їх, Він пішов на гору помолитися. Хто пам'ятає, що було до цього, як Він пішов на гору? Нагодування 5000. Марка 6,41. Узявши 5 хлібів та 2 рибини і звернувши погляд до неба, він поблагословив, розломив хліби і давав учням своїм, щоби клали перед ними, і обидві рибини всім розділив. Тут написано, звернувши погляд до неба. Як ви думаєте, що відбувалося в цей час, коли він звертав погляд до неба? Спілкування. Відбувалося спілкування з його Отцем. Відбувалася молитва. Молитва в Ісуса була завжди. Була до того, як відбулося нагодування. Відбулася вона і після того, як він нагодував. Після того, як відбувся величезний успіх. Це цитата з книги Елен Вайт «Наглядні уроки Христа». Учні Христа були вражені його здатністю молитися і постійним спілкуванням з Богом. Одного разу, після короткої відсутності свого Господа, вони знайшли його зануреним у молитву. Мабуть, не помітивши їх появу, він продовжував молитися вголос. Серця учнів глибоко потряслися. Коли він закінчив молитися, вони вигукнули: «Господи, навчи нас молитися».
Христос молився, щоб отримати те, що може дати іншим. Христос не молився про те, що може принести користь тільки виключно йому самому. І це один з моментів, як маємо молитися ми. Маємо проаналізувати нашу молитву. Чи більше ми дбаємо про свою користь, про своє життя, чи думаємо ми більше про інших. Ми бачимо, що учні, коли побачили, як молиться Ісус Христос, вони зрозуміли, що вони не вміють молитися. Так, як їх вчили молитися, це щось зовсім не те. Ісус Христос, той, хто дійсно має відносини з Небесним Отцем, Він молиться якось по-іншому, ніж це роблять вчителі того часу. Ми бачимо, як Христос руйнує образ молитви в голові своїх учнів. Молитва для Ісуса була засобом боротьби проти зла. Молитва має бути засобом боротьби проти зла і в кожного з нас. Ісус молитвою боровся за кожного з нас. І до цієї боротьби покликані і ми. Наступна сфера життя Ісуса Христа – це відношення до людей. Знаєте, частково відношення до людей ми дуже гарно бачимо з того, як Він обирає коло свого спілкування. Але це тільки одна сфера. Це сфера формування команди. З ними він спілкується незалежно від того, якого вони походження. Але є багато інших сфер. І одна з таких, знаєте, цікавих сфер його життя – це сфера його спілкування з його ворогами, найбільшими ворогами. Як це було не парадоксально, але, на жаль, найбільшими ворогами Ісуса Христа були ті, хто мали першими прийняти Його, розповідати про Нього усьому світу. Це були вчителі, духовні наставники, да, в кавичках, того народу. Вони зробили абсолютно навпаки. Стали тими, хто через свої амбіції та хибні уявлення стали найбільшими ворогами Ісуса Христа. У своєму служінні Христос неодноразово називав фарисеїв не найкращими словами. Зміями, лицемірами, синами сатани, тими, хто хулить Духа Святого. Він, да, породження єхидни, ну, тобто, хто породження єхидни? Змії. Гроби, да, пофарбовані. Було багато в нього описових, да, словосполучень стосовно цих людей. Епітетів, да.
Чи пам'ятаєте ви взагалі колись, що фарисеї, окрім Нікодима, особисто підходили наодинці до Ісуса Христа, щоб поцікавитись духовними істинами?
Ні.
В яких вони зазвичай обставинах підходили?
Можливо, це було, знаєте, коли ще він був дитиною в храмі.
Ага, коли дитиною в храмі, ну, вони ще навіть не здогадувалися, ким він має бути. Да. Але коли він вже от,
Мета була вловити його.
да, коли було багато людей, їм завжди була потрібна публіка. І це навіть ми бачимо, що, ну, навіть логічно ми подивимося на поведінку цих фарисеїв, книжників, садукеїв, да, які до Христа постійно підходили. Вони підходили, коли була публіка, вони завжди хотіли його десь підловити. А єдиний фарисей, ну, можливо, не єдиний, ще був Симон фарисей, який запрошував Христа до себе, але в нього були, да, також ми пам'ятаємо, сумніви в Ісусі Христі. Єдиний фарисей, який хотів глибоко, да, розібратися в тому, хто такий Ісус Христос, це був Нікодим. Нікодим. І ми бачимо, да, що він прийшов до Ісуса Христа наодинці. Ісус Христос з ним розмовляв наодинці. Ісус Христос йому також докоряв, тому що він вчитель і він не розумів певних елементарних речей або не хотів просто зрозуміти. Ми розуміємо, що коли людина шукає публіки і публічно робить постійно якісь зауваження або ставить провокативні запитання, вона не шукає відповіді собі особисто. Коли людина шукає собі особистої відповіді, вона підійде особисто, вона запитає особисто це все. Вона зробить це тихо, так, як це зробив Никодим. А ми бачимо інший приклад. Як роблять люди, які зацікавлені в тому, щоби в самопіарі, щоби протистояти Христу, протистояти Його звістці. Важливо розуміти, що найбільші вороги Христа – це зазвичай були найавторитетніші люди того суспільства. Ми знаємо, як він спілкувався з ізгоями суспільства. Він часто робив їх своїми учнями, потім вони ставали найкращими його послідовниками, також ставали вчителями. Пам'ятаємо, да, як ми вже згадували, Никодима, який також став його послідовником. Ми бачимо, що тут немає якогось розмежування.
Але фарисеї в більшості своїй вони не хотіли дізнаватися істини. Ми бачимо, що завжди Ісус Христос відповідає їм так, щоб ті, хто шукає істину, які є поруч з ним, навіть у розмові Христа з ворогами вони побачили ще один доказ Його божественності та того, що Він є дійсно Месією. Ми бачимо, що Він завжди відповідає їм так, тому що Він розуміє, що вони не шукають того, що вони запитують. І Христос їм прямо каже, хто вони і що вони є. Місія Христа – це боротьба зі злом, як ми вже згадували. Молитва була його засобом боротьби зі злом. Він мав перемогти зло, він мав засудити зло. Ця боротьба не залежала від того, хто його слухає. Пам'ятаємо, що не тільки фарисеї, але й в рідній синагозі, коли він прийшов і почав говорити про те, що він пророк, що відбулося? Хотіли вбити. Спілкування Христа з людьми – це також засіб боротьби за людей. Уявіть собі ситуацію. Багато людей в одному селі дуже невисока тривалість життя. Всі люди в цьому селі ходять до однієї криниці пити воду. Багато вже років. Я дослідив цю криницю і зрозумів, що в цій криниці є отрутні метали якісь тяжкі, да, які, потихеньку, але вбивають людей. Це не відбувається миттєво, але це потихеньку вбиває людей. Яка моя місія, якщо я хороша людина? Розповісти про це людям, що це є отрута. Розповісти це прямо так, щоб вони це зрозуміли. Вони можуть далі пити. Знаєте, комусь незручно ходити до іншої криниці або іншу не хочеться копати. Вони не бачать наслідків тут і зараз. Думають, мої батьки пили, і я буду пити, і все буде добре. Я свою місію виконав, я сказав максимально відкрито. У Ісуса Христа була така ж сама місія. Він бачив, що джерело, з якого пили, да, духовну, начебто умовно живу воду, яка б мала бути живою від фарисеїв, це вода, яка вбивала той народ. І Ісуса Христа була місія показати, що це джерело є джерелом отруйним. І Він це прямо говорив. Це було засобом боротьби за людей проти зла.
З одними людьми Христос спілкувався особисто, тихо, лагідно, з кимось привселюдно, жорстко. Але усюди ми бачимо його боротьбу за душі людей. І наше спілкування з будь-ким має бути боротьбом проти зла за душі людей. Наші вуста мають бути зброєю в руках Божих. Проаналізуємо наше життя. Наші вуста є зброєю в будь-якому випадку. Але питання, в чиїх руках це є зброя. Ви знаєте, навіть коли зброя нічого не робить, це також може бути зброєю в руках ворога. Тому що уявіть собі, що система ППО, яка могла би рятувати життя і нищити ворожі ракети, стоїть без діла, тому що її після війни хоче хтось комусь продати. Це зброя у руках ворога, навіть якщо вона мовчить. Наші вуста мають працювати на Бога. Христос є воїном і до сьогодні. Кожна сфера Його життя – це боротьба за нас. Він повністю присвятив себе саме людям, прийняв саме людську подобу, щоб врятувати нас. Христос ревно молився, щоб врятувати нас. Він спілкувався з людьми, спілкувався з Отцем, щоб врятувати нас. Коли будете читати Слово Боже, зверніть увагу на кожне слово Ісуса Христа. В кожному слові Ісуса Христа ви знайдете боротьбу проти зла і боротьбу за душі людей. Боротьбою були також кожне слово, яке виходило зі слів, з уст фарисеїв. Це було боротьбою проти Христа, проти людей і на стороні зла проти добра. Живучи наше життя, давайте будемо пильнувати, щоб наше спілкування з Богом, наше спілкування з людьми, це було зброєю в Божих руках. Тому й ми, маючи довкола себе таку велику хмару свідків, відкиньмо всяку гордість та гріх, що нас легко оплутує. З терпінням прямуємо до тієї боротьби, яка перед нами, дивлячись на поводиря і вершителя віри на Ісуса, який, незважаючи на сором, замість належної йому радості, перетерпів хрест і сів праворуч Божого престолу. Амінь. Давайте помолимося.
Дорогий Отець наш Небесний, вдячні Тобі за Твоє Слово, вдячні Тобі за те, що Ти показав нам приклад життя боротьби за нас. Ти показав нам, як нам самим боротися за себе. Ти показав нам, як бути зброєю в Твоїх руках. Ти прожив життя, Ти прожив його бездоганно. Ми просимо Тебе, Боже, щоб ми могли наслідувати Його, щоб ми могли бути також зброєю в Твоїх руках, щоб ми спілкувалися з Тобою постійно, щоб наше спілкування з людьми приносило їм благословення. Дай нам мудрості засуджувати отруту в нашому житті і дай нам, Боже, мудрості боротися зі злом в нашому житті, приймати добро від Тебе. Все просимо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.